Графік лінійного рівняння з двома змінними. Графіком рівняння з двома змінними називається зображення на координатній площині всіх точок, координати яких задовольняють дане рівняння. Графік лінійного рівняння із двома змінними може бути прямою всією площиною або не містити жодної точки координатної площини. Графік рівняння першого степеня із двома змінними завжди є прямою. Алгоритм побудови графіка лінійного рівняння з двома змінними. Знайти два його розв'язки, позначити на координатній площині точки, що відповідають цим розв'язкам, провести через них пряму. Щоб побудувати графік рівняння y дорівнює m, достатньо позначити на осі у точку 0 та крапка з комою m та провести через неї пряму паралельно осі х. Щоб побудувати графік рівняння x дорівнює n, достатньо позначити на осі х точку n крапка з комою 0 та провести через неї пряму паралельно осі y. Побудувати графік лінійного рівняння 3х додати 2y дорівнює 6, х 0, 2, y 3, 0. Позначимо в прямокутній системі координат точки 0, 3 і 2, 0 та проведемо через них пряму. Висновок. Отже, графіком рівнянь ax додати by дорівнює c, де a не дорівнює 0, b не дорівнює 0, c не дорівнює 0, є невертикальна пряма.